Це Альона Гончаренко, керівниця «Дія.Бізнес» у Полтаві і співзасновниця МІСТОХАБ. Вона нам розповість про проєктне вирішення проблем. Будь ласка, пані Альоно, вам слово. Так, пані Альоно, можете зараз демонструвати екран?
Так, зараз спробую, перепрошую, бо мене викинуло чомусь із загального чату. І у мене знову зникла функція шерингу екрану. Чи могли б ви перевірити, будь ласка, на мені видно після того, як мене вимкнуло?
Ні, я не дала вам просто.
Ага, все, є. Тепер є, бачу. Так, все, супер. Друзі, мене звати Альона Гончаренко, я рада всіх вітати. Безмежно рада бачити молодь, яка готова рухатися вперед, розвиватися самостійно і шукає натхнення і, мабуть, додаткового навчання і розуміння нових проєктів, можливо, дослідження досвіду попередньо реалізованих проєктів в Україні. Я наразі керую паралельно двома <laughs> важливими проєктами у своєму місті. Я з Полтави. Можливо, хтось був у нас в Полтаві або має якийсь зв'язок з Полтавою. Власне, обидва проекти, і моя тема називається «Проекти вирішення проблем». Усі мої проекти починалися з того, що мені дуже дошкуляла якась проблема. І це ставало моєю особистою мотивацією до дій. Бо, на мою думку, люди не лише в нашій країні, а у світі діляться на дві категорії. Ті, хто лише скаржаться, і ті, хто скаржаться і діють. І, можливо, є ті, хто взагалі байдуже всім. Але в моєму там оточенні найближчому я все ж таки розділяю людей на ці дві категорії. І вдячна Богу, Всесвіту і всьому, що все ж таки моє середовище, моє коло оточення – це ті люди, хто і скаржаться, і діють. Власне, однією з проблем, які я вбачала у своєму місті і досі вбачаю, це відсутність можливості для самореалізації молоді і можливість для реалізації проєктів молоді. Це означає, що серед міських програм, серед програм бізнесу, корпоративної соціальної відповідальності і всього іншого не було ініціатив, які системно мали можливість підтримувати ініціативи містян. Так, щось було на кшталт громадського бюджету, можливо, хтось чув про вас, про такі штуки. Якщо хтось чув, маякніть, будь ласка, в чатику. Шкільний бюджет, можливо, хтось чув, так, це теж може бути, коли школа подає якийсь проєкт. І тоді я зрозуміла, що реалізовуючи особисто якісь невеличкі проекти по типу міські мурали, міні-скульптури, створюючи щось додатково у своєму місті, я системно звертаюся до бізнесу, до своїх знайомих із пошуком ресурсів. Але не у всіх людей є можливість мати там соціальні зв'язки подібних людей або інституцій до своїх проєктів. І тоді я зрозуміла, що Полтаві конче потрібна інституція, яка буде надавати таку підтримку. Можливо, ви чули вже про проєкт Урбан 100 у Івано-Франківську, або про проєкт Урбан 500 у Києві, або про проєкт Форсіті в Одесі. Всі вони на меті мають одну кінцеву мету діяльності – це підтримувати системно діючі ініціативи містян. І в чому величезна перевага цієї історії, що створювалася і створюються вони якраз за рахунок коштів людей, які проживають у цьому місті. Так, я тут не буду зупинятися. От, власне, МІСТОХАБ – це проект імпакт-інвестицій, і він має на меті створити простір для об'єднання однодумців і в результаті створення цього простору системно діючого фонду підтримки міських ініціатив. Як це виглядає на практиці? На практиці 70 людей та 10 компаній інвестують кошти у простір. Так, тобто у нашому випадку це відновлення історичного приміщення у центрі міста. 70 людей інвестують по 1 тисячі доларів і 10 компаній по 5 тисяч доларів. За рахунок цих коштів створюється сума у розмірі 120 тисяч доларів і відновлюється приміщення, в якому буде функціонувати три повних бізнес-проекти, які саме розкажу детальніше. Але, звичайно, основа будь-якого проекту – це люди. Люди, які займаються реалізацією цього проекту. Це і імпакт-інвестори, люди, яким не байдуже місто, в якому вони живуть, і люди, які приходять на наші заходи, які зацікавлені життям міста, які, навіть не маючи фінансового або іншого ресурсу, підтверджують важливість і необхідність такого проекту. Ну і, звичайно, команда, яка це реалізовує.
Окрім того, що в нас є команда і те, що ми залучаємо імпакт-інвесторів, дуже важливо було на старті виокремити певні червоні лінії, окрім фінансової можливості, звичайно, що ще для нас є важливим і яких людей ми об'єднуємо. Звичайно, це прекрасні слова про те, що ті, хто хочуть робити наше місто кращим, але всі можуть сказати про це, да, ми за мір во всьому мірі, так? Не кожна людина може ставати імпакт-інвестором в нашому проєкті. Є 4 важливих категорії – це відсутність непогашеної судимості, відсутність заборгованостей перед бюджетом. Це означає, що якщо людина не сплачує податки або дуже довго не сплачувала комунальні платежі, так, звичайно, відсутність підтримки країни-агресора. І оскільки наш проєкт є публічним і серед імпакт-інвесторів є люди, які причетні до органів місцевого самоврядування та державної влади, це відсутність корупційних злочинів. Зараз цю частинку не буду поширювати, бо у вас я не включила звук. Яким буде у майбутньому простір? Ось такий він був тоді, коли ми заїхали в нього. Це така трошки розвалюшка була, але в майбутньому це буде повноцінний простір, у якому буде функціонувати 3 бізнес-проекти. Це міське кафе. Зараз у вас на екранах ви бачите дизайн-проект нашого майбутнього міського кафе, яке вже там на стадії 80% готовності. Це подієвий майданчик, в якому буде окрема частина івент-простору і площин для виставок, і крамниця локальних виробників, де місцеві крафтові виробники зможуть продавати свої товари. Усі кошти, які надходять до цих бізнес-проєктів, вони не розподіляються між тими людьми, хто став інвестором, а всі вони перенаправляються у фонд міських ініціатив. І, власне, ці ініціативи всіх людей, які живуть у Полтаві, проєктів, які спрямовані на розвиток нашого міста у будь-яких його проявах, відповідно, вони будуть фінансуватися за рахунок цього проєкту. Зараз ми продовжуємо, окрім того, що ми ведемо ремонт і рухаємо цей проєкт, ми окремо реалізовуємо велику частину фестивалів. Ця історія – це наш підпроєкт, який теж розпочався з проблеми, а саме відсутності будь-якої подієвої активності у місті. Вона була і до повномасштабного вторгнення, і зрозуміло, що з початком повномасштабного вона ще більше заглибилася. Хтось говорив нам про те, що в країні війна, якісь такі формати зовсім не на часі, але те, що і який зворотній зв'язок ми отримали і від військовослужбовців, і від наших місцевих мешканців, що для більшості людей це стало свого роду психологічною реабілітацією, якимсь маленьким промінчиком світлого і доброго у тих складних умовах, в яких ми зараз з вами живемо. Так? Тобто це були невеликі фестивалі, на яких ми збирали малих крафтових виробників наших, проводили майстер-класи, запрошували українських зірок і таким чином робили такі невеличкі один раз на місяць фестивалі для того, щоб трохи дати позитиву в наше життя. Усі кошти, які ми збирали на цих заходах, ми спрямовували на Збройні Сили України. І станом на сьогодні ми передали у вигляді різної допомоги завдяки нашим зборам і проведеним фестивалям більше 8 мільйонів гривень на допомогу силам оборони. Це дані минулого року, тут трошки не оновлено. І, власне, основна ідея цього проєкту, що окрім відновлення цієї невеликої історичної спадщини і створення такої постійно діючої інституції, ми плануємо далі розвивати цей квартал. Всіх вас я окремо запрошую на наші заходи. Найближче у нас буде 23-24 грудня. Це буде різдвяний вікенд. Хто матиме можливість, будемо раді бачити в Полтаві, і для вас будемо мати, звичайно, безкоштовні квиточки. Це перший проєкт, про який я хотіла розказати дуже коротко, насправді, бо можна розповідати довго. А другий проєкт, з яким я сьогодні на цій зустрічі, це «Дія.Бізнес». Але поки я хотіла б зробити коротку паузу, і, можливо, у вас є запитання по цьому проєкту, по напрямкам, можливо, у когось були ідеї схожих форматів, я з радістю поділюся і тут зараз досвідом, і якщо буде можливість у організаторів надіслати мій контакт, і в когось буде зацікавленість більш глибока, бо сьогодні наш таймінг обмежений, я з радістю теж поділюся більш детально, розкажу наш шлях, де можна уникнути помилок і всього-всього. Друзі, чи є у когось питання? Можна писати, можна з голосу, кому як комфортно. Я бачу тут таку у пані Еліни таку серйозну собаку на аватарці, прямо клас. Так, мабуть, питань немає. Пані Аліно, тоді ми будемо рухатися далі. Тут я розкажу трошки перед історією, бо ця інституція працює у нашому місті 2 роки, і це центр підтримки підприємців. Зараз, можливо, вам це здається чимось далеким, незнайомим і десь ще до вас не зовсім цікавим, але цей проєкт у мене вийшов з іншої проблематики. Вона дещо пов'язана із містохабом. Це, в першу чергу, відсутність активної подієвого життя в нашому місті, але не лише суто розважального характеру, а в першу чергу подієвої активності, яка спрямована на саморозвиток особистості безпосередньо уже у бізнесі, у підприємницькій діяльності. Скажіть, будь ласка, чи хтось з вас планує у найближчий час займатися або, можливо, вже займається підприємницькою діяльністю? Хтось виробляє якісь товари, заробляє перші кошти, окрім того, що ви, скоріше за все, працюєте на фінансових засадах зі своїми батьками на виконання якихось завдань. Чи працюєте десь іще, можливо, хтось уже із вас заробляє перші гроші? Поділіться, будь ласка. Чи є тут такі?
Так, друзі, тягніть ручки. Можливо, хтось планує втілити проект з Kha Talents у життя. Так, Альона.
Угу. Моя теска. Пані Альона.
Ну, я працюю суддею з велоспорту на змаганнях.
Ідея спорту, перепрошую, було погано чути.
Працюю на змаганнях з велоспорту суддею.
Ага, супер, чудово, клас. Супер. Я думаю, що в майбутньому ви зможете не лише як суддя працювати, а в тому числі займатися там самостійно розвитком. Можливо, у вас в майбутньому буде власна велошкола або якогось такого формату одночасно і соціальний проєкт, який сприяє здоровому способу життя і розвитку спорту. І в той же час це бізнес-проєкт велоспорт зараз, на мою думку, все більше набирає обертів. У мене в сім'ї аж 4 велосипеди, при тому, що нас двоє <laughs> в родині. Так, тому я думаю, що за цим спортом дуже багато в майбутньому. Дякую, пані Альона, що поділилися. Можливо, друзі, ще хто? Окей, якщо поки немає ідей, я розповім, да, для чого, власне, створені центри «Дія.Бізнес» в наших містах. У Харкові, до речі, працював центр «Дія.Бізнес» також, але минулого тижня ми мали зустріч з ініціативними людьми з Харкова, які все ж таки хочуть відновити «Дія бізнес» у Харкові. Я впевнена, що це станеться найближчим часом. Ідея така, щоб кожна людина, там, виходить старше 16 років, да, бо реєструвати підприємницьку діяльність можна вже з 16 років, мала можливість, не маючи жодних знань і розуміючи, що взагалі з цим робити, прийти в одну інституцію і отримати повну інформацію, починаючи від того, як зареєструвати ФОП, ТОВ, всю іншу господарську діяльність, як її вести, як правильно дотримуватись бухгалтерського обліку, як не втрапити в неприємну ситуацію з податками і все інше.
Власне, такі центри є в кожному, не в кожному, зараз, в 13 містах України, але ви можете, не перебуваючи в тих містах, де є офлайн, ця історія в онлайні, зареєструватися через сайт Дія.Бізнес і пройти всі ці необхідні консультації в форматі онлайн. В такому, як ми зараз з вами бачимося, точно так ви все це можете зробити у режимі онлайн. От я, маючи цей запит у себе у місті, розумінням того, що немає куди звернутися, якщо я бажаю займатися підприємницькою діяльністю, немає місця, де я можу зустрітися зі своїми однодумцями, коли я сумніваюся, не знаю, де мені знайти там потрібних людей, де мені знайти потрібні знання, яких не викладають у вищих навчальних закладах, не викладають у школі. Так, тобто це те, що стосується безпосередньо бізнесу. От, власне, наші центри є таким майданчиком для зустрічі людей, які займаються підприємницькою діяльністю або планують нею займатися. Більшість наших відвідувачів – це все ж таки люди, які на старті своєї підприємницької діяльності. І ми допомагаємо і знайти фінансування на розвиток вашого бізнесу, і консультаційно з тим, яку форму оподаткування обрати. Всю цю історію ми допомагаємо, тому, як то кажуть, з нами не страшно рухатися вперед. Усі послуги є безкоштовними, на це треба звертати увагу, і кількість усієї допомоги, яку ви можете отримати, вона не є обмеженою, тобто приходити стільки разів, скільки потрібно. Ми підпорядковуємося Міністерству цифрової трансформації. Я думаю, що у кожного з вас, скоріше за все, є мобільний додаток «Дія», яким ви часто користуєтеся. І ми співпрацюємо з міністерством в напрямку розвитку і електронізації послуг, які надаються підприємцям. Отак виглядає наш центр, його основна частинка. Знову ж таки, якщо буде можливість бути у Полтаві, я з радістю вас зустріну, проведу екскурсію, покажу все, як ми працюємо, як надаємо послуги нашим підприємцям. Величезна частина, яку ви можете отримати з будь-якої точки світу, не лише України, це інформація про новини в підприємництві, більше 150 бізнес-ідей. Якщо ви ще не знаєте, чим саме ви хотіли б займатися, відкрити якийсь свій спа-салон, можливо, ресторан, кафе, можливо, ви хочете СТО, можливо, щось в IT-технологіях. Все це можна подивитися та почитати на сайті Дія.Бізнес, що вам потрібно для того, щоб стартувати. Там така невелика дорожня карта, що вам потрібно робити. Це дуже допомагає, насправді, коли ви ще зовсім нічого не розумієте в цьому, для того, щоб отримати натхнення та рухатися вперед.
Більше 70 напрямків безкоштовних консультацій, які ми надаємо усім майбутнім підприємцям. Так, тобто, знову ж таки, якщо ви сумніваєтеся, реєструйтесь на консультацію і запитуйте все, що вам потрібно. Звичайно, для тих, хто планує займатися бізнесом, завжди потрібні на старті гроші. Їх можна брати не лише у батьків, близьких, родичів, їх можна отримувати як грантову підтримку. Зараз в Україні діє дуже багато фінансових програм, які підтримують саме тих людей, хто є на старті своєї підприємницької діяльності. Дуже, дуже раджу вам користуватися цими можливостями, бо так буде не завжди. Про експорт поки не будемо говорити, і дуже хочу зупинитися насправді на Дія освіта. Оце той компонент, який у сучасному форматі пояснює дуже багато речей в зручному, зрозумілому, там уроки тривають, можна переглянути, скільки там освітніх серіалів, їх уже більше 300, мабуть, вони і по коротким професіям, ви можете ознайомитися з усім переліком на цьому сайті. Серіали короткі, 5-7 хвилин, да, тобто ніхто вам не начитує уроки по 45 або по 1,5 години, і ви отримуєте ази розуміння того, чи підходить це вам, чи не підходить. Тут в тому числі і по мобільній фотографії, і по соціальним мережам. В соціальних мережах не тільки можна просто проводити час і дивитися прикольні мемчики і всю іншу історію, а в тому числі заробляти гроші. От, власне, на Дія освіта вам можна буде переглянути освітні серіали і ставати там уже таргетологом, мобільним фотографом, тим, хто створює класний якісний контент. Тут уже такі більш показники наших проєктів, та що ми реалізовували. Звичайно, ми робимо проекти для молоді, це бізнес-кемпи для молоді, для тих, хто планує займатися своєю підприємницькою діяльністю. Ми дуже швидко проходимо наші курси інтенсивні, це зазвичай або ми проводимо у нашому центрі інтенсиви, або ми виїжджаємо такий табір для дорослих. Я думаю, що ви були у таборах влітку, а це такий табір, в якому ви не просто відпочиваєте, а ви встаєте зраночку, робите зарядку, йдете на класні лекції, тренінги, інтенсивно навчаєтесь, йдете на обід, повертаєтесь з обіду, знову навчаєтесь. Ну і такі класні інтенсиви, протягом яких ви потім виїжджаєте вже абсолютно новою людиною, з новими навичками і натхненні, готові руйнувати всі там стереотипи стосовно молоді, готові розвивати країну, світ і створювати все найнеймовірніше і найкрутіше. Дуже раджу звертати на такі проекти увагу, звертатися до них, не боятися в жодному разі. Ми завжди раді бачити, я кажу ми, тому що зараз у нас 13 центрів в Україні і окремо існує онлайн-компонент, на який ви можете завжди звернутися, і ми завжди раді бачити всіх відвідувачів і готові допомагати. Іноді то кажуть, що ми ведемо підприємців за руку, от ми, власне, і готові вас вести за руку для того, щоб надихати українців ставати підприємцями, рухати цю країну вперед до перемоги і до, звичайно, розквіту і загального блага в нашій країні. Якщо коротко, то в мене все, бо я вже бачу, що я трохи перебрала по часу, але хотіла сказати максимально коротко і корисно.
Так і вийшло. Друзі, юні підприємці, задавайте свої питаннячка. Можливо, хтось вже міркував над тим, щоб відкрити свій бізнес і хоче поставити до пані Альони питання стосовно цього. Попросити поради, так би мовити.
Я думаю, що питання можуть бути після, да, бо не завжди на заходах всі готові відкрито комунікувати, то я залишаюся на зв'язку і буду рада відповідати на всі ваші запитання. І я буду рада, просто маякніть, що ви з Kha Talents, і я з радістю всім допоможу.